З підрозділу добровольців, котрий 24 лютого 2022 року став на захист неньки, герой відео вояк УПА на ютубному каналі Стас Кучмада залишився один з трьома ушкодженнями на одній нозі та одним робочим оком. Долаючи найстрашніший психологічний злам, пов'язаний із тим, що за період повномасштабки, а це 1180 діб, у відпустках бував лише в шпиталях. В інвали себе не записав, тому додому не збирається. З часом із фронтової чужої колії ти повернешся до цієї рідної оселі, Ігоре. І горе, заподіяне тобі ВПК, допоможе залікувати відкрита для тебе музаптечка. Наразі ж усім полеглим захисникам неньки присвячую.